Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний фільтр для води. Цей туристичний похідний фільтр призначений для фільтрації води з річок, озер та інших джерел прісної води. Він оснащений спеціальним картриджем, який містить елементи фільтрації, такі як вугілля та керамічні мембрани, що затримують механічні частинки, пил та домішки, а також видаляють бактерії та інші шкідливі речовини. Завдяки цьому фільтру ви зможете насолоджуватися очищеною питною водою в будь-якому місці, де є доступ до водойми. Все, що вам потрібно зробити, це пропустити воду через даний фільтр. Він дуже компактний та не буде займати багато місця.